Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я так розумію, що
Добрий вечір.
Представляйтесь, будь ласка, звідки ви і як звуть?
е, у нас гість студії е, в комітеті про податки е, працює.
Так, податкова та митна політика, все правильно, так.
Да, е, про податки я хотів задати питання. Як могли зробити так, щоб для олігархів і для простих людей, які живуть е, в хрущовках, зробити податок на нерухомість одинакову двадцять чотири гривні? Тепер дивіться, про ті автомобілі, которых трехлитровый двигатель, их в Украине пять с чем-то тысяч. В следующем году их не будет вообще. Почему не сделать податок на бренды, на Mercedes, Infiniti, бэ эм вэ, Audi, которые стоят по сто, по двести тысяч?
Все правильно.
Почему опять отмазали олигархов и все на простые люди? Как могла
Ми, ми зрозуміли, дякуємо дуже.
Як
Верховная Рада
Па...
звати?
Ви, будь ласка, я дуже прошу, бо вже немає глядача. Представляйтесь, якщо не хочете говорити звідки ви телефонуєте, то принаймні хоч як звуть, щоб е, гість міг звертатися, так.
Я хочу, хочу пан... Я хочу дати панові правильну, за правильне е, запитання подякувати, і ви слушно все говорите.
Абсолютно, так, так.
Я, до речі, наголошую, я будучи членом комітету, то єдиний, який не проголосував за новий податковий кодекс, коли в цілому ухвалювався наше це рішення на податковому комітеті. І коли в парламенті голосувалося наше об'єднання, ми його не голосували.
Угу.
Якраз із тих причин, які ви озвучили. Окрім того, що ви дійсно підмітили, що, перепрошую, квадратні метри однаково в Хрущовці так, так вимірюють, чи там в будь-якому містечку, там е, Бровари, Вишгородок, чи там Тернопільщина, Львівщина, чи і, наприклад, Пасаж, чи в Конча-Заспі, в одну ціну це є неправильно.
Ну, так. І, і в пасажі, наприклад, да? Ну так. Так.
Це взагалі зрозуміло, що ми пропонували, і я як член податкового комітету вносив свої пропозиції з того, щоб вимірювати вартістю житла. Тобто, якщо житло при купівлі-продажу, там, яке замірювалося, експортна оцінка, там декілька мільйонів коштує, там так, ну, будь ласка, заплати.
Ну так, так, так.
Те ж саме стосовно автомобілів, ви цілком праві. Ми маємо рахувати не бренди, як би пропонував, простіше не бренди, а вартість автомобіля. Тобто, якщо автомобіль перевищує більше мільйона гривень, будь ласка, заплати там.
Ну тут бренди вартість, ви ж розумієте, да?
Та, тому, тому, на та, тому, тому не від бренду треба відштовхувати, а від вартості автомобіля.
Бренд на те і бренд, щоб вартувати не дешево, правда? Ну так.
Тому що трикубовий автомобіль може коштувати, перепрошую, три з половиною мільйона гривень, і там, ну, і там тридцять тисяч доларів, там, чи скільки це там вийде, тобто не співставне.
Так, так. Так, так. А буде ніби, да, податок один той самий, так, так, так.
Та, а податок одинаковий. Абсолютно вірно. На жаль, уряд не прислухався до наших пропозицій, і тому, кажу, ці всі норми були відхилені. Той же самий військовий збір, воєнний податок, який ми пропонували, щоб не з всіх нас знімали по півтора відсотка з кожної заробітної плати простого українця, а щоб багаті поділилися.
Ні, ні.
Тобто, тобто люди...
Тут, тут делікатніше питання. Навіть якщо з всіх нас півтора відсотки, да хоч би два, то багаті мають все ж таки бути більше е, щедрими, скажімо так, в цьому плані, правда?
Правильно, послухайте, послухайте, послухайте. Так я в тому плані, ми, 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 ми запропонували, не так, ми запропонували шкалу.
Хай це буде п'ять. Так.
Тобто півмільйона, ти задекларував декларацію про доходи, будь ласка, десять відсотків заплати.
Так.
Понад мільйон, там п'ятнадцять відсотків, понад десять мільйонів – двадцять відсотків, понад сто мільйонів – двадцять п'ять відсотків.
Це ж справедливо. Це просто справедливо, правда?
Так би мовити, така прогресивна шкала оподаткування.
І це справедливо.
Чим більше в тебе доходи, тим більше, будь ласка, поділися з армією, заплати.
Ну, ти більше віддаси, а ти ж все одно не обіднієш, правда?
Так, так. І це якби зрозуміло і логічно.
Ну, з такими доходами, звичайно. Так.
Наших поправок і норм є дуже багато. Просто, пане, вибачаюся, але нема кому їх підтримувати і проголосувати в, в цьому парламенті. І коаліція, і більшість має абсолютно інше бачення, в тому числі прем'єр Яценюк, який вирішив знову весь тягар перекласти на простих українців, простих на людей. Я кажу, приїжджаючи в себе на округ на Тернопільщину, так, і зустрічаюся з виборцями, вони мені кажуть, ну як, каже, сільська хата, ми, каже, батьки руками будували, я тепер за неї маю податки платити.
Так, так.
Каже, я що, на тій хаті заробляю? Це я тут живу.
Ну так. Не маєш доходу ж, звичайно, так.
Так, кажу, скільки вона, ну добре, метрів в мене там поза сто двадцять, сто п'ятдесят, але вартість того житла там декілька тисяч доларів, воно від сили, тобто скільки в селі та хата може коштувати.
Ну.
Але ти маєш заплатити, ти ж стільки ж саме, скільки олігарх, який проживає в Кончі-Заспі, якого віла там декілька мільйонів коштує. Розумієте, логіки немає абсолютно.